Вчора був жахливий випадок, жахливий обстріл серед міста Харкова. І, на жаль, постраждало дуже багато людей. Досі на лікарняних койках знаходяться 5 людей. Це люди, які працювали в ЦНАПах, які відвідували ЦНАП, бо насправді дуже такий цинічний обстріл міста. І хочу сказати, що влучання, яке було поряд з ЦНАПом, а ЦНАП відкривається в 8 ранку, а обстріл відбувся в 8:30. Було дуже багато людей, діти знаходились, бо дуже багато містян приходять, щоб їм надавали послуги адміністративні, хтось робить паспорт, хтось за якоюсь довідку прийшов. І такий обстріл, який, на жаль, був по Харкову. І ще раз хочу сказати, що досі 5 людей перебувають на лікарняних койках. Дуже багато постраждало і житлових будинків, і офісних приміщень. Сьогодні ми закрили всі контури, а це більш ніж 1300 контурів, які прийшлось закрити. Досі тривають роботи для того, щоб відчинити ЦНАП, який дуже постраждав, і ми зробили так, що поряд з цим відкрили такий мобільний ЦНАП, де люди могли скористатися послугами. Але завтра будемо вже розпочинати роботу в тому приміщенні, яке є, яке постраждало. Так, будемо вставляти вікна і будемо робити так, щоб люди могли знаходитись і працювати в нормальних умовах, але це пройде певний час, і тому, щоб не чекати цього, ми будемо розпочинати роботу, і люди будуть отримувати послуги в тому приміщенні, в якому вони звикли отримувати ці послуги. Всі чудово розуміють, що ми сьогодні прифронтове місто і форпост України, і тому повинні бути дуже сконцентровані. Так, дійсно, ЦНАП сьогодні вже працював. Поряд ми в будівлі школи відкрили цей ЦНАП, і люди скористалися послугами. Але завтра, як я вже сказав, що ми розпочнемо роботу ЦНАПа в тому ж приміщенні, ми прибрали його, але, на жаль, не той вигляд, який є. Я пам'ятаю, як ми будували цей ЦНАП, як ми будували цей прозорий офіс, але дуже багато руйнацій, яка є. Будемо все відновлювати для того, щоб люди могли отримувати послуги так, як вони звикли у Харкові. Всі комунальні підприємства були задіяні. Сьогодні, як я вже сказав, ми закрили всі вікна, закрили і Люди можуть отримувати кошти по системі єВідновлення, вже вставляти стаціонарне вікна. Крім цього, хочу сказати і подякувати нашим партнерам з різних міжнародних організацій, з різних фондів. У нас з ними є певні домовленості, вони виплачують певні суми для людей, для того, щоб якнайшвидше вставити вікна, бо дуже прохолодно і потрібно зберігати тепло. І для нас це дуже важливо, але ми все, все робимо завдяки нашим комунальним підприємствам і дякую волонтерам, які приєднуються щоразу до нас і дуже і дуже допомагають.